Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розглянемо нюанси відстрочки по пункту дев'ятому та по пункту тринадцятому, а саме порівняємо постійний догляд по новому законодавству та утримання батьків з інвалідністю по новому законодавству. Дійсно, постанова номер п'ятсот шістдесят визвала дуже багато резонансу, оскільки саме цією постановою було введено в дію певні неузгодженості, і у всіх військовозобов'язаних постає питання: о Боже, що робити? Тому що постанова п'ятсот шістдесят, вона передбачила такі умови для цих пунктів, що, по-перше, вона їх ототожнила, а по-друге, вимагаються такі документи постанови п'ятсот шістдесят, які не передбачені законом, тобто взагалі немає узгодженості. Давайте ми з вами, давайте ми з вами розберемося, чи є шанс взагалі отримати відстрочку по пункту тринадцятому та по пункту дев'ятому і взагалі яким чином діяти. Поїхали! Уважно проаналізувавши пункт тринадцятий, так, ми можемо з вами зробити наступні висновки. Має право на відстрочку той військовозобов'язаний, який є один єдиний в сім'ї, так? Тобто один єдиний син, у якого нема більше ні братів, ні сестер, при цьому він зобов'язаний утримувати так свою матір або батько, які мають або першу, або другу групу інвалідності. Це перша умова. В цьому випадку так потрібно підтверджувати, що немає інших осіб, які зобов'язані утримувати, тобто відсутні інші сестри та брати, да? І що у матері або у батька є перша або друга група інвалідності. Друга умова – це якщо є інші невійськово зобов'язані особи, а так, наприклад, сестра або, наприклад, декілька сестер, да? І в цьому випадку ці сестри, вони а, також є особами з інвалідністю або, наприклад, потребують постійного догляду, потребують постійного догляду. Тобто вони не можуть утримувати так ваших батьків з першої або другої групи інвалідності. І третя умова, яка передбачена цим законом, пунктом тринадцятим зазначено, да, що якщо є декілька осіб військовозобов'язаних, так, наприклад, два брати, то один із батьків, який має інвалідність, може обрати одного із військовозобов'язаного, який буде його утримувати і здійснювати за ним, і здійснювати за ним догляд. Була прийнята постанова п'ятсот шістдесят. Ми з вами звертаємося до, до додатку п'ять, бачимо перелік документів і постає, і читаємо цей перелік документів, і він викликає певний шок. Чому? Тому що законодавець, а саме Кабінет міністрів, він ототожнив утримання з постійним доглядом. Тобто, за цією постановою необхідно не просто доводити, да, що відсутні інші особи, які зобов'язані утримувати, що від, там є військовозобов'язаний чи нема, да, то там написано чітко, що треба пред'явити акт постійного догляду або довідку соцзахисту про те, що здійснюється компенсація, так, а також в разі, якщо батько або мати з другою групою інвалідності, то потрібно надати висновок ел ка ка, в якому підтверджується, що, підтверджується, що вони дійсно потребують постійного стороннього догляду. Не відповідає законодавству, це дійсно факт, тому що, бачимо, так не погоджується пункт тринадцятий з постановою п'ятсот шістдесят, з цими документами, які вони вимагають. Як взагалі бути? Наразі дійсно є ініціативні групи, які намагаються звертатися до Кабінету міністрів, підписувати петиції, так, і вимагати від Кабінету міністрів внести зміни, врегулювати цю постанову, так, на відповідність до законодавства. І чітко передбачити, що ніяких постійних доглядів, ніяких актів для цієї підстави не потрібно, особливо коли є один єдиний син, або є сестра, або декілька сестер, да, які мають теж групу інвалідності, або здійснюють, які теж потребують постійного догляду. Це дійсно викликає наразі резонанс, так і непорозуміння, тому що постає одразу логічне питання, так, дивимося з вами на пункт дев'ятий, так це ж пункт дев'ятий, так це ж одне і те саме. Дійсно, по документам виходить, що це одне і те саме, тобто вони просто взяли та ототожнили утримання і постійний догляд. Взагалі не розібралися. А найцікавіше те, що постанова п'ятсот шістдесят чомусь не містить такого документу, так, який визначає, що особа з інвалідністю, тобто батько або матір, мають право обрати одного з військовозобов'язаного, який це потрібно надати документ. Тут взагалі вони просто це якимось чином упустили, так? І одразу ж, що робити взагалі, чи отримувати цей акт постійного догляду, чи отримувати цей висновок ел ка ка, тому що для осіб з другою групою інвалідності це майже нереально отримати, отримати цей висновок ел ка ка. Можна діяти наступним чином. Якщо є можливість, то отримати висновок ел ка ка та цей акт, так, і отримати відстрочку на цій підставі. Це перше. Друге, якщо немає можливості, то тоді подавати заяву на відстрочку, одразу готуватися до суду, до заяви на відстрочку додавати пояснення до цієї заяви, чітко прописувати, що є такий пункт, що постанова має відповідати закону, в цій частині вона суперечить, так, на тій та тій та, на тій та тій та так підставі, все це аргументовувати з метою отримання відповіді, хоча е, з метою отримання відмови, хоча, а вдруг і не відмовлять. Ще не було жодного випадку, тому будемо чекати. Якщо навіть буде відмова, то тоді звертатися до суду, тобто одразу готуйте такий перелік документів з метою для того, щоб звертатися до суду і відстоювати своє законне право на відстрочку, як того чітко, як те чітко вимагає, як те чітко надає вам закон. Це стосовно пункту тринадцятого. По цьому пункту найкраще йти тоді, коли ви один єдиний а, син в сім'ї. Тоді його можна застосовувати. Також найкраще застосовувати з метою для того, щоб потім звертатися до суду, тоді, коли є сестра, наприклад, так, однак вона теж має групу інвалідності. Або є два брати, і одного з, з них батько або матір обирає. Ось тоді застосовуйте, однак, якщо не вдалося отримати висновок ел ка ка, акт постійного догляду, то тоді вже з метою звернення до суду, відстоювати свої права тільки через суд. Стосовно пункту дев'ятого. Там ми з вами бачимо таку, таке цікаве формулювання. Його можна розділити, цю підставу, на дві. За двох умов військовозобов'язаний може отримати відстрочку. Перше, це коли він здійснює постійний догляд за батьками своїми, хворою дитиною або дружиною, так, що підтверджується відповідним висновком ел ка ка. По факту для цього потрібно, як і раніше, було надати так акт постійного догляду або довідку соцзахисту про отримання компенсації. По факту, якщо ми дивимося на постанову п'ятсот шістдесят, так, які там документи потрібно надати по цьому пункту, то е, є нюанси. Однак я бачу дуже класний позитивний, е, дуже бачу класну позитивну зміну. Нарешті, хоча б встановлений цей акт, який може підтвердити факт постійного догляду, так, для осіб, які не можуть отримувати цю компенсацію. Так, в них не, ну, наприклад, по е, заробітку, так, по м, критерію фінансовому вони не проходять, бо в них заробіток перевищає більше, ніж три тисячі гривень. Тому тут є певний, приємний, певна приємна позитивна зміна. Однак є нюанс. Далі який нюанс? Якщо ми бачимо цей пункт, там є ще дужки. В цих дужках написано, що якщо військовозобов'язаний здійснює догляд за батьками своїми чи дружини, то тоді необхідно доводити, чому дружина не може здійснювати цей догляд, так, постійний, а також треба доводити, що відсутні інші особи, які можуть здійснювати цей догляд.
Тобто так, брати, сестри дружини та інші. Тобто в цьому випадку, якщо постійний догляд здійснюється за батьками дружини, то тоді потрібно доводити факт того, що відсутні інші особи. Тобто підсумуємо, якщо, і саме по закону, по пункту дев'ятому, якщо постійний догляд здійснюється за своїми батьками, то не потрібно доводити так саме факт того, що є інші особи, хоч там десять сестер. Стосовно, якщо ви здійснюєте догляд за батьками своєї дружини, то в цьому випадку потрібно доводити, чому дружина не може здійснювати цей догляд і що відсутні інші особи. Зрозуміли, так, різницю? І знову повертаємось з вами до постанови номер п'ятсот шістдесят. Бачимо такий там класний перелік документів, і в ньому написано, що відсутні інші особи, які зобов'язані здійснювати цей постійний догляд, да, за цією особою з інвалідністю. Жодного поділу на те, що постійний догляд здійснюється за батьком своїм або, наприклад, за батьком дружини, в нас немає по цій постанові. Тобто Кабінет міністрів просто взяв і ототожнив все докупи, нічого взагалі не розподілив, нічого взагалі не визначив. Все ось докупи взяв, зібрав і давайте ці документи. Що робити в цьому випадку? Я особисто бачу тут класну перспективу. Тут можна вже класно оперувати тим, що дивіться, от в законі то, в постанові то, а отже ми застосовуємо закон. Постанову не можна застосовувати в тій частині, яка суперечить закону. Тут є всі шанси для того, знову ж таки, щоб отримати відстрочку, в разі, якщо відмовлять, отримати її через суд шляхом оскарження цих дій. За цим пунктом я рекомендую тоді, коли є висновок ел ка ка, тому що тут ви вже від висновку ел ка ка нікуди не дінетесь, тут у нас чітко це передбачено законодавством. Або написано це в довідці МСЕК, що потребує постійного догляду, або це написано виснов... або це написано в висновку ел ка ка. Якщо він є, да? Якщо у вас є інші а, сестри, брати, то, а, да, то тоді теж йдіть по пункту дев'ятому, тому що є багато шансів, бо закон не вимагає досліджувати питання стосовно відсутності інших працездатних осіб і перевіряти, чому вони не можуть здійснювати цей догляд. Однак, відповідно до цієї постанови, так, там передбачено певний порядок взагалі отримання і доведення по пункту дев'ятому, по пункту тринадцятому цієї, цього факту, да, саме постійного догляду. Яким чином це робити? Так, подається заява на Т Ц К про те, що ви здійснюєте постійний догляд, подається до цієї заяви ще одна заява від особи, за якою здійснюється постійний догляд, про те, що вона дійсно підтверджує цей факт. Т Ц К це розглядає, Також ви звертаєтесь до комісії, за, до відповідної комісії, так, яка утворена при соцзахисті, ну, якщо це в вашому так регіоні, то вони розглядають це теж питання і приймають рішення стосовно видачі чи не видачі вам акту встановлення факту постійного догляду. Тобто, зрозуміло, пункт дев'ятий, тоді, коли є інші сестри, брати, да, тоді ми його застосовуємо обов'язково, якщо є висновок ел ка ка, тому що це прямо передбачено законом. Якщо по пункту тринадцятому, то там не передбачено так, що потрібно надавати висновок ел ка ка, підтверджувати, що особа дійсно постійного догляду потребує. Лише тоді, коли, от, коли два військовозобов'язаних обираються, ось тоді потрібно підтверджувати цей, цей догляд. Однак там немає вказівки на те, що він має бути постійний. Ну, про це ніхто, знову ж таки, в Кабінеті міністрів чомусь не зазначив, да, в цій постанові. Тепер підсумовуємо, бачимо, що дуже багато є нюансів, дуже багато є невідповідності між постановою та між законом. Дуже багато суперечностей, незрозуміло, яким чином діяти, так? Тому я завжди рекомендую все робити індивідуально, дивитися на всі ваші обставини, так, сімейні, визначати, за якою краще все ж таки йти, за яким же все ж таки краще йти пунктом. Бо постанова п'ятсот шістдесят внесла в той же час багато ясності і в той же час багато хаосу, саме по цим підставам, як, так, як діяти. Тому треба обирати в кожному конкретному випадку конкретний спосіб захисту. І одразу кажу, готуватися, скоріш за все, для того, що буде судове оскарження. Однак в будь-якому випадку позитивний нюанс в тому, що коли ви подасте заяву на відстрочку, вас не можуть мобілізувати, поки не приймуть а, по ній рішення. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Я також сподіваюсь на те, що будуть в найближчий час відповідні зміни по цим пунктам, так, внесені в постанову п'ятсот шістдесят, що все ж таки буде відповідність між законом і постановою, так, як визначає в нас Конституція. Я підготувала для вас відповідну пам'ятку. Ви можете її в мене придбати за спецціною. Всі посилання в описі під цим відео. Після того, як ви прочитаєте цю пам'ятку, ви будете більш впевненими, так, юридично підкованішим, тому що станом на сьогодні треба бути юридично обізнаним і відстоювати свої права. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно.